Вам набридли одинакові святкові наїдки з року в рік? Сьогодні я вас познайомлю з дуже оригінальною стравою. Це торт з крекерами та рибними консервами. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Починаємо готувати оригінальний торт з крекерами та консервованою рибою. Він пасує до святкового столу. Начинка буде складатися з декілька шарів. Спочатку беремо 250 грамів будь-якої консервованої риби та розминаємо її виделкою. У миску до консервованої риби додаємо консервований тунець у кількості 150 грамів і теж розминаємо. До маси додаємо 2 столових ложки домашнього майонезу. На моєму каналі є